У цьому відеоогляді ми розглянемо промисловий вентилятор Suntec Typhoon X1000LP. Промисловий вентилятор корисно використовувати у великому приміщенні разом з осушувачем повітря. Вентилятор створює додатковий повітряний потік в приміщенні, що дозволяє пришвидшити процес осушення. Продуктивність даного приладу до 1000 кубічних метрів на годину. Має дві швидкості вентилятора і в максимальному режимі споживає до 235 Вт на годину. Довжина кабеля 5 метрів, вага 9 кг. В приміщенні можна його встановлювати в 4 положеннях. Окрім кнопки перемикання режимів вентиляції, є також лічильник мотогодин. Зручно намотується кабель живлення для комфортного переміщення. Також прилад оснащений рукояткою. Зроблений вентилятор з якісного міцного промислового пластику. В комплекті ви отримаєте спеціальний затискач для більш швидкого осушення килимів. За більш детальною інформацією звертайтеся за телефонами на сайті або зробіть замовлення дзвінка. Ми надамо якісну консультацію і допоможемо підібрати прилад саме для вашого приміщення.